Друзі, всім вітання. Війна йде, йде дуже давно. Час зробити якісь попередні висновки. Скажімо так, розрахунок ворога на те, що в перші три дня наша держава впаде і втрата державність, не виправдалась. П'ята колона, надпотужна п'ята колона, яка була і є всередині нашої держави, не змогла до кінця виконати свою роль. В перші часи перелякана порозбігалася, але, на жаль, зараз всі повернулися і займають дуже багато посад, керівних посад в нашій державі. З подіями а, військовими і, ну, скажімо так, політика, економіка і військова справа – це є невід'ємні складові, ти їх не розрізниш, одне без іншого не може, ну, існувати. Економіка дає нам можливість отримувати зброю, боєприпаси і таким чином вести як оборонні, так і наступальні бої. Політики в нас в країні, ну, у мене суб'єктивна думка, її немає, а поки буде цей мультяшний персонаж Кулеба очолювати Міністерство іноземних справ, толку не буде. Назначати дам легкої поведінки і генпрокурорів послами, ну, як результат ми бачимо, що там в тих країнах допомоги нашій державі, на жаль, ні. Ну, коротко про зовнішню політику. Її немає. Поки не буде така людина, як Лана Зеркаль, очолювати Міністерство іноземних справ, там не буде толку. За економіку це повний шлак. Я взагалі а, мовчу. У нас а, такі люди займаються економікою. Ну, як люди, це не люди. А, я не знаю, це які, які-то вредителі. А в період війни вони не є корупціонерами, це є саботаж і диверсія. Чинити ці речі. Вкрасти на початку війни дев'ять мільярдів, потім ще і в сумі получився один мільярд доларів, це тільки за березень двадцять другого року. І ми тоді, я пам'ятаю, як критично не хватало боєкомплекту. Як би ми раді були, коли наша арта і міномети відповідали. І скажу так, пройшло півтора року, ситуація дещо покращилась, але нам і зараз не вистачає цього Б К по фронту. Ми знову на Бахмутському напрямку. І повірте, таких козаків, тисяч козаків, які роблять справу, прогризаючи на власному героїзмі оборону ворога, ну не можна то робити. Ну, цей героїзм вимушений.
В умовах обмеженого ресурсу у нас іншого виходу немає, і потрібно проводити і наступальні дії, і дії оборонного характеру. Але потрібно зараз зусилля на те, щоб у нас було досталь касетних боєприпасів, і тяжкого озброєння, і ракет. І повірте, там, ну, не та армія, як вони розказували в телевізорі. А, да, є частини, які там упираються, які здаються, але, скажімо так, якість оцього орчого м'яса шлунків, та, що була на початку війни, і зараз вона інша. І якщо порівнювати навіть тих же ж П В К приватні, да, які працювали, ну, загальна назва Вагнер їх називали, на нашому напрямку вони працювали, і зараз ті, що є, то це, ну, абсолютно якісно різні люди. Але їх дохіра, ситуація скрізь по-різному, і їх просто треба всіх винищувати. Винищувати потрібно грамотно, зі зброєю. Отож, коротко до чого я це веду. Запорука успіху в сучасній війні – зв'язок якісний, захищений, розвідка радіоелектронна, радіокосмічна, розвідка дуже важлива з Б П Л А. Ми їдемо на волонтерах, на пожертвах, і мій підрозділ в тому числі. Ми ці мавіки, матраси, це нам люди купують. Централізовано нема. Я бачив сьогодні ураження нашого танка ланцетом. Він працює до двадцяти кілометрів у глибину нашої оборони. І я вам скажу так, це біда, за неї потрібно думати. Цей ланцет спочатку був ізраїльського виробництва, потім його продали Росії, вони випускають, вони випускають в великих кількостях, закупають в інших країнах і комплектуючі. Війна дронів – це дуже, ну, дуже серйозні речі, ну, мега серйозні. Вони залітають і безпілотниками, і по окопам працюють, і по нашим точкам. І в нас це волонтерський рух є, і ми застосовуємо. Але я не певний, що через рік нас не пережмуть економічно. І, ну, повірте, закупивши, якби нам дали п'ятдесят тисяч чи сто тисяч еф пі ві зараз, ну, по фронту тут у нас є кому робити, зробили б нехту з них. Але, скажімо так, маємо, що маємо, поки на чолі а, цих, скажімо, посад і людей не буде українців патріотичних, які будуть думати за перемогу в війну, а не за те, щоб спиздити гроші, буде тяжко. Збройні сили тянуть програму, але, на жаль, ну, треба забезпечення, якісне і кількісне забезпечення. Його дуже багато потрібно. Я не кажу, що його немає, його є. Але це може вистачати для оборони. Але для наступу, для наступу потрібно більше бронетехніки, і тяжкої, і легкоброньованої, і артилерійських систем, і Б К особливо. І я вже за авіацію взагалі мовчу. От бачите, Літають чемодани, і це цілий день. Бум-бум-бум. Я два Бахмута був перед цим, оце теж було бум-бум-бум. Зараз ніхіра, блядь, не помінялося. Бум-бум-бум. Ну, вибачайте за емоції, але це питання треба форсувати. Виробництво власної зброї і боєкомплекта є зараз проблема номер один. Її потрібно вирішувати. Підземні заводи, радянські є, де ставить, це все казки. Я певен, що щось десь робиться і, ну, хто хоче бути, не будь рабом Росії, а будь вільним українцем і пиздить гроші у вільній Україні, бля, ви хоч дійдіть до того, що потрібно війну виграти. Орки, от повірте, вони просто так звідси не підуть. Їх треба вихуярити всіх. І тільки так. Вибачте за емоції, ну, якось так, трохи довго, але як є. Друзі, і незважаючи ні на що, у нас є просування і є штурмові дії кожного дня, повірте, кожного дня. Посадка, лісок, є рух. І рух невпинний, він є, був і буде, але це завдячуючи нашим мужнім козакам. Тому, друзі, не припиняємо допомагати Збройним силам, кожний своєму підрозділу, завжди є потреба, і вона, блядь, що-то не зникає. Ну, як є. Тримаємо стрій, віримо в перемогу Збройних сил, а перемога обов'язково буде. І да, яке там нахер НАТО? Ми і є НАТО. І таке НАТО, що тому НАТО іще, аби їхня зброя до нам, ну да повірте, щоб і НАТО, і кацапи були б там за Уральськими горами. Віримо в З С У, слава нації!